Любіть Україну, її безкраї пшеничні поля, бо хліб на столі – велика радість людям. Круглий, немов сонце, увібрав у себе наснагу та працю народу. Український хліб – це гостинність та ситість. Серед наших щирих людей заведено пригощати й ближнього, й країни друзів. Любі наші нащадки, не загубіть свою доброту, не загубіть свою працьовитість.
Цінуйте наші землі. Немає ніде у світі таких родючих земель, таких зелених лісів, такої чистої води та такого блакитного неба. Нам пощастило з домівкою, тому бережіть її, пишайтесь нею, пам'ятайте повсюду батьківську хату, веселу пісню пташок та солов'їний запах квітів. Нехай весь світ знає, що ми нікому не віддамо нашу Україну.
Пам'ятайте мову. Наша рідна українська мова – це основа нашої безмежної культури. Це наш дух, наша пісня, наша душа. Бо поки живе мова, жите і народ, як національність. От чому мова завжди має таку велику вагу в національному рухові. От чому її ставлять на перше почесне місце. Серед
Хай буде мир!